Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід. потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід, ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіпляти з зубами, що для любові виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літнього. Порожньої панорама. Ніхто не пояснює, їй, у чому причина, ніхто не приносить квіта на могилу її старшому брату. Крізь сон, чуде, як у темряві формується Батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату, формується світло і темрява, складаючись разом, літнє сонце. Притікає в зими. все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними, формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає, засинаючи, вона згадує кожного. Хто звідси поїхав, коли згадувати нема кого, вона засинає.